Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри! В контексті проекту «Голос духовності» на ваші запитання сьогодні буде відповідати отець доктор Ігор Бойко, директор Інституту біоетики та ректор Львівської духовної семінарії Української греко-католицької церкви. Вітаю вас, отче Ігоре.
Вітаю, отче Ярославе.
Отож, запитання вірян. Що таке трансплантація органів? Які етичні критерії мають бути дотримані для взяття органів від живої людини? Та третє питання. Чи можна брати органи для трансплантації у померлої людини?
Найперше, хочу всіх привітати, телеглядачів вашого каналу і сказати, що дуже радію, коли питання етики, питання біоетики піднімаються для такого ширшого колу глядачів. Отож, трансплантація органів – це такий спеціальний метод лікування, який полягає у пересадці органа або іншого анатомічного матеріалу, який ми беремо від людини або навіть можемо брати від тварини. Людство мало таку мрію і завжди мало таке бажання, от було би добре, якщо би одного дня нам вдалося замінювати хворі органи здоровими органами і в такий спосіб, бодай на якийсь момент, на якийсь відлік часу продовжити життя людини. Такі були мрії, такі були навіть міфи, певні легенди, але вже в тисяча дев'ятсот другому році це стає такою реальністю, коли французький хірург Алексіс Карель вперше винайшов технологію сполучення двох кров'яних судин. Він робив спроби трансплантації органів у тварин, і ця спроба вдалася успішною. Відтак ми маємо в історії розвиток трансплантації і багато-багато органів сьогодні ми можемо брати для трансплантації. І слушно ви питаєте, які мають бути етичні критерії дотримання, коли ми беремо органи від живої людини. Тут слід зауважити, що є два важливі критерії. Перший критерій – це є нешкідливість, а другий критерій – це є пропорційність. Отож, що означають ці два критерії? Бачите, коли ми беремо кров для донорства, відповідно, кров має здатність в людському організмі набувати. Вона не наносить великої шкоди, коли ми її забираємо. Натомість, якщо ми беремо парний орган, для прикладу, нирку в дорослого донора, то це означає, що ми наносимо певну фізичну шкоду, бо особа залишається без однієї нирки. Але другий принцип саме пропорційності, це означає, що ми переносимо іншій особі, яка є реципієнтом, та яка отримує цей орган для трансплантації, і це покращує її життя або часто, дуже часто рятує її життя.
Отож, етичний критерій нешкідливості і пропорційності означає, що ми можемо брати органи за життя, парні органи від людини, яка виявила свою згоду, каже, я готовий бути донором органу для того, щоб покращити стан здоров'я або врятувати життя іншої людини. Однак буде непропорційно, для прикладу, якщо ми беремо орган від донора, якому тридцять п'ять років, сорок років, і трансплантуємо людині, якій може бути вісімдесят п'ять, дев'яносто чи дев'яносто п'ять років. В такому випадку етично це не буде пропорційним, бо велика ймовірність, що старший пацієнт може швидше померти, а особа з однією ниркою буде залишатися з однією ниркою. Коли ми говоримо про взяття органів від мертвої людини, то тут є важливими два важливих критерії. Перше – це є свобода, а друга – це є все ж таки констатація смерті. Що це означає? Це означає, що кожна людина за свого життя має дати згоду про те, що вона хотіла би бути донором органів після своєї смерті. Це моя добровільна згода, яку я, досягнувши повноліття, маю право висловити. І відтак, друга важлива річ – це лікарі мають бути впевнені в тому, що особа, від якої ми хочемо взяти органи для трансплантації, є справді померлою. Бо лікар не має права сказати, ну ми так сумніваємося в тому. Виглядає, що ознак життя вже немає. Велика ймовірність того, що пацієнт помер, але ми не впевнені. Отже, це не дозволено. На підставі певних медичних показників, смерть мозку, смерть мозочку і смерть стовбуру головного мозку, коли лікарі констатують, власне, смерть мозку, це означає, що вже смерть настає як певний незворотній процес. Після того лише лікарі-трансплантологи, отже інша група лікарів, мають право приступити до взяття органів від померлої людини для подальшої трансплантації цих органів. До недавнього часу існувала така проблема відторгнення, бо дуже часто організм реципієнта, який приймає орган від донора, має здатність імунна система відкидати цей орган. Але сьогодні з допомогою певної медицини ця проблема долається, і дуже часто пацієнти, які отримують орган для трансплантації, приймаючи відповідні ліки, можуть з тим органом проживати багато-багато років свого життя. Так, для прикладу скажу, навіть ми з отцем Ярославом разом навчалися в Римі, і разом з нами вчився один семінарист, який в той час вже мав певні проблеми з нирками. Коли він розпочав своє душпастерське служіння в Канаді, його стан здоров'я погіршився, він був на діалізі, і лікарі порекомендували йому, щоб через, після трьох років, як він був на діалізі, думати про трансплантацію нирки.
Він погодився на це. З України до Канади приїхав його батько і його рідний брат. Виявилося, що і батько, і брат можуть бути потенційними донорами. І тоді батько взяв на себе таку відповідальність, що він хоче віддати свою нирку для порятунку життя свого сина. Лікарі погодилися, зробили успішну трансплантацію нирки, і сьогодні цей священник успішно душпастирює в нашій українській греко-католицькій церкві в Канаді. Батько і його рідний брат повернулися до України, а він сповняє своє служіння. Отож бачимо, що навіть такі випадки справді рятують життя пацієнтів.
Дякуємо, отче. Наступні два запитання. Знаємо, що католицька церква підтримує донорство органів. Чому це так важливо для християн? Наступне питання. Що потрібно зробити для того, щоб в українському суспільстві розвивати культуру дарування органів, та як це є в багатьох країнах світу?
Дякую за ці запитання. Е, ну, тут найперше слід сказати, що католицька церква також довший час обдумувала саме це питання. Ну, як нам ставитися до цього такого новітнього, новітньої можливості, яку дає нам сьогодні медицина. І е, були різні богословські осмислення, були різні наведені аргументи, на підставі якого принципу етичного, морального ми можемо оправдати трансплантацію органів. І після багатьох дискусій, які були проведені, церква сьогодні каже, що трансплантація органів може бути оправданою, дозволеною на підставі принципу солідарності, принципу милосердя і принципу любові. Отож, коли я бачу, що хтось має певну потребу, і я можу допомогти цій людині бути донором крові, чи бути донором парного органу за мого життя, або після моєї смерті, каже церква, коли наші органи більше нам не служать в небі, то тоді ми можемо подарувати свої навіть одинарні органи після нашої смерті для порятунку життя тих людей, які є на списку очікування. І тому церква заохочує і каже, що це є добра, благородна справа, до якої ми можемо заохочувати християн. Власне, цікаво сказати, що саме в деяких країнах, для прикладу в Іспанії, саме католицька церква спричинилася до того, що культура дарування органів дуже розвинулася через те, що на багатьох храмах, великих християнських католицьких базиліках були такі написи: «Ваші органи після смерті вам більше не служать в небі, але вони можуть врятувати життя когось, хто є на землі».
І люди, які приходили до церкви, люди, які слухали проповіді священників, пастирські листи своїх єпископів, розуміли, що це може бути справді добра, благородна справа, і багато людей були готовими дати свою згоду на те, щоб після їхньої смерті бути донорами органів. І це посприяло розвитку такої культури дарування органів в іспанському суспільстві. В Україні, мені здається, що станом на сьогодні є ще такий певний, можливо, страх, можливо, такі певні побоювання, бо, е, можливо, думається, що якщо я дам свою згоду на донорство органів, то чи часом не буде якихось зловживань в цій ділянці. Тут я хотів би запевнити наших телеглядачів, тому що е, для того, щоб провести успішно одну трансплантацію органів, бодай за кордоном, є задіяні близько двохсот фахівців. Це різні люди, які беруть процес від початку, коли ми говоримо про приготування реципієнта, коли він потрапляє в лікарню, список очікування, підбір органів, відбір органів, проведення операції і так далі, і так далі. Отож, є ціла-ціла така велика група фахівців, яка задіяна для того, щоб успішно провести трансплантацію органів, де є виключені будь-які можливі, скажімо, зловживання, яких люди найчастіше бояться. Тому я би хотів заохочувати, власне, нас, як християн, нас, як українське суспільство, не боятися це робити. Тобто не боятися висловити свою згоду для того, щоб за життя можна було подарувати свій парний орган, бути донором крові, чи бути донором нирки, чи іншого кісткового мозку, для прикладу, або після нашої смерті бути донором інших органів, які нам більше вже тут на землі є непотрібними. Я ще лише пригадаю на завершення, одного разу я отримав телефонний дзвінок від нашого брата-семінариста, який навчався тоді в семінарії, і він так в сльозах мене питав, каже: «Отче, щойно мені лікарі сказали, що моя мама померла в лікарні, раптово, несподівано, і я зараз стою перед рішенням дати згоду на те, щоб після її смерті були взяті органи для порятунку інших людей, чи не дати згоди». Я його спитав, а яка є ваша думка? Ви думаєте, ваша мама особисто, знаючи, якою вона була, як вона ставилася до людей, вона би була згідною дати свою згоду? Він каже, ви знаєте, вона дуже любила людей, і я переконаний, що вона дала би згоду на взяття органів після своєї смерті. Вона не встигла цього зробити. Я кажу, тоді прошу від її імені прийняти таке рішення і подарувати мамині органи для порятунку життя інших людей. Це було зроблено у Львові, і, відповідно, чотири реципієнти, чотири пацієнти-реципієнти отримали ці органи, і сьогодні вони залишаються живими, сьогодні вони можуть продовжувати своє життя. Отже, це є великий, благородний, справді вчинок, який показує, що коли ми віддаємо, ми тим самим вповні сповняємо сенс нашого життя, який осягається через дарування життя іншим людям.
Дякую отцю Ігорю за змістовні відповіді та запрошую до подальшої співпраці. Також запрошую усіх наших вірян до перегляду відео проекту «Голосу духовності». Також заохочую долучатися і ставити запитання у формі, яка є прикріплена в усіх наших соціальних мережах. Хай Господь усіх вас благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!